Шанувальники українського мистецтва, які мали змогу відвідати експозицію Національного художнього музею України, напевне, звернули увагу, що у залах класичного мистецтва майже суцільно панує літо. Зимових пейзажів набагато менше. Звісно, що художники того часу надавали перевагу літові як порі багатій барвами, багатій формами і рухом. Але є ціле коло настроїв, ідей, тем, які найкраще розкриваються саме через зображення зимового ландшафту. Початок зими часто пов'язується із відчуттям оновлення і подиву, адже перший сніг так раптово і так докорінно змінює довкілля. Настільки швидко і настільки докорінно, що у нас змінюється відчуття простору, змінюється оцінка відстані. І цей період, який триває дуже-дуже недовгий час, він часто супроводжується радісним настроєм, оскільки людині необхідно час від часу оновлювати свої почуття. В цьому і полягає магія першого снігу. Сильні снігопади несуть із собою відчуття тиші і спокою. Потрапляючи до засніженого лісу, людина ніби на якусь мить вилучає себе із потоку життя, отримує таку необхідну паузу, цезуру, в якій може прислухатися до самої себе і очистити своє сприйняття від надміру барвистих, надміру метушливих вражень літа. Ще однією прикметою зимових пейзажів є безлюддя. Справді, холод і сніг виганяють людей з вулиці, а роботи, пов'язані із сільським господарством, в цей час завмирають. Засипаний снігом ландшафт видається одноманітним. І ця одноманітність викликає ілюзію безмежності у просторі і у часі. І от серед цього безмежжя самотня людська постать, яка не може стати органічною частиною пейзажу, злитися із нею так, як це відбувається влітку. Адже ми розуміємо, що людина не може довго вижити у цій сніговій пустелі. Вона для того, щоб жити в ній, вона має, для того, щоб споглядати цю зимову красу, вона має відчувати захист, захист близького дому. І справді, в зимових пейзажах часто пов'язаний і такий образ затишного дому. Саме біля дому зима виглядає майже прирученою. І тоді пухнастий сніг дарує нам насолоду, адже він змінює звичні речі, банальне оточення і перетворює його на подобу чарівної казки. Відстань взимку видається далеко більшою, особливо в сільській місцевості.
Великі снігові замети ніби ізолюють окреме житло і цілі села від решти світу. Образ степового села, загубленого серед великих просторів в цій роботі Похитонова, ніби воскрешає для нас поезію давно минулих часів, коли людина була безпорадною перед силами природи, а отже люди мали тісніше гуртуватися довкола вогня багаття, довкола теплої пічки або вогника каганця. Подолання зимового шляху, важкого, грузького, дуже частий мотив у зимових пейзажах Левченка. Людина на цих творах часто зображена спиною до глядача, іде кудись в глибину картини, а мета її шляху зникає у білій каламуті. Художник прагне якомога більше посилити відчуття холоду. Саме тому, хоча ми бачимо, як із комина ближньої хати піднімається дим, але сама хата виглядає холодною і пустою. Чому? Тому що це житло чуже, в якому людина не може розраховувати на прихисток, вона його має проминути і йти далі. Звісно, що зима має свою естетику. Українська зима, часто волога і мрячна, дарує нам насамперед це поєднання, лаконічне, красиве поєднання двох тонів білого і вохристого. Білий сніг, біле небо, білий туман, білі стіни хат, вохристі крони дерев, огорожі, скирти торішнього сіна, солом'яні стріхи і, зрештою, бруд, розмішаний снігом, який позначає витоптані доріжки. Ще одним привабливим моментом зимового краєвиду є дивовижна гармонія пом'якшених вологою атмосферою кольорів, які ніби бринять і мерехтять крізь вологу імлу. В цій роботі Левченка цікаве враження справляє хата, блакитна хата, розташована всередині композиції. Вона схожа на велетенський кристал льоду. Вона настільки холодна, що навіть сама зима, сам сніг по контрасту з нею здається більш теплим. Біла земля, біле небо – все це надає пейзажеві певної монотонності. Здається, ніби білий тон прагне підпорядкувати собі всі кольори в природі, розчинити і розбілити їх. Але по контрасту він підкреслює розмаїття хаотичних речей і кольорів, яким супроводжується людський побут, невпорядкований і частково незалежний від природних циклів. Ефектність даного невеличкого пейзажу Левченка зумовлюється насамперед дуже красивим поєднанням тонких графічних ліній і чітко окреслених білих плям. Він видається настільки ефектним і святковим, що здалеку його можна прийняти за святкову різдвяну листівку. Але коли ми розглядаємо цей пейзаж зблизька, нас опановує зовсім інший настрій, напевне, нудьги і суму. І викликається він, перш за все, накопиченням речей в правому куті картини.
Напевно, влітку ці речі сприймалися б якось інакше. Всі ці колеса, поламання діжі, тички, вони б сприймалися просто ненадовго залишеними в процесі роботи. Але серед застиглого зимового пейзажу вони викликають таке відчуття, ніби ці речі полишені людьми назавжди і ніколи вже нікому не знадобляться. Сам художник був дуже схильний до меланхолії, і от саме в зимових пейзажах він любив зображувати такі накопичені суміші речей, які своєю ветхістю і непотрібністю наштовхували на думку про минущість всього сущого. Любив такі речі зображувати і Опанас Сластіон. Його маленькі мініатюрні пейзажі також відзначаються ефектністю і графічністю, адже на білому тлі снігу речі набувають таких самих чітких контурів, як і на білому тлі аркуша. На відміну від Левченка, всі ці речі, похилений пліт, скривлені ворота, дах хати, вони викликають зовсім інші відчуття, вони ніби зігріті теплом домівки і романтичних людських почуттів. До речі, Сластіон любив у свої мініатюрні пейзажі вводити такі маленькі оповідання, які одразу непомітні, але стають очевидними, коли придивишся пильніше. Так, якщо ми розглянемо постать юнака, який заглядає крізь хвіртку всередину двору, то ми зауважимо, наскільки ж ошатно і продумано він вбраний. І, очевидно, це не випадково. А дивиться він на жіночу постать у червоному одязі, яка чимось там займається на засніженому городі. І от у відповідності із цими романтичними почуттями художник змішує сніг не із брудом і розкислою глиною, як це бачимо на полотнах Левченка, а із золотом і рожевим тоном сонячної заграви. Напевно, ці позитивна забарвленість пейзажів Сластіона пояснюється тим, що він був дуже близький до народної культури і мав тверду впевненість у силі, стійкості і життєспроможності свого народу. Ось ця невеличка робота Опанаса Сластіона називається «Гості». На перший погляд може видатись таким етюдом, але якщо придивитися, ми помітимо, що ретельно відібрані деталі і дуже продумана міміка персонажів складають цілу невеличку закінчену новелу. Присвячена робота звичаю народному відвідування на Різдво найближчих родичів. Ось молода родина приїхала в гості із кутею. Як годиться, кутю у вузлику тримає чоловік. Вони на мить зупинилися перед входом до хати, перед порогом.
Очікуючи, коли вийдуть господарі хати, зустріти їх, привітати і запросити додому. Із невимушеної пози молодої жінки зрозуміло, що відвідують вони, скоріше за все, її батьків. Її новенькі чоботи, розкішний вишитий білий кожух, дорога плахта виразно засвідчують її благополуччя. Про це говорить і вираз квітучого обличчя, в якому є і радість від скорої зустрічі з близькими, і, можливо, навіть дещо сором'язливе визнання власного подружнього щастя. Чоловік, як годиться батькові родини, тримається більш стримано, але його примружені очі говорять про любов до дотипу і до гострого слова. А деяке напруження в постаті і виразі обличчя свідчить, що все-таки він, напевне, приїхав в гості до тещі і тестя, а не до власних батьків. І, до речі, можливо, його тесть теж відзначається певним своєрідним гумором, і чоловік уже готується до зустрічі. В руці він, крім вузлика, тримає батіжок. Отже, ця родина приїхала на возі, а не прийшла пішки. Значить, живуть вони десь віддалік, можливо, в сусідньому селі. І за клопотами, якими наповнені будні селянської родини, напевно, бачаться із родичами не так часто. Це пояснює дещо сором'язливий вигляд малого бешкетника, який ховається за батькову спину. Адже в такому віці навіть кілька місяців – це досить великий строк, щоб достатній для того, щоб трошки призабути діда і бабу. Не меншою любов'ю до народних звичаїв відзначалась і творчість Сергія Васильківського. В цій роботі зображений, напевно, один із найбільш поетичних зимових обрядів – колядування. Ми бачимо безсніжну зиму, безсніжний грудень, довкілля наповнене прозорим повітрям, ледь-ледь імлистим, але далечина прочитується дуже добре. І все навкруги залите таким холодним романтичним світлом місяця. Сама сцена колядування зображена дуже буденно і просто. Трохи незграбні постаті селян у грубих коричневих свитках змальовані навіть дещо шаржовано. І є щось майже гротескне в тому, з якою діловитістю господиня дому пересипає пиріжки з макітри у підставлену торбу колядника. Ось ця риса, в якій певна шаржованість, така доброзичлива насмішка, змішана із великою любов'ю і повагою до народу, вона взагалі притаманна українській культурі. Згадаймо твори Котляревського, Квітки Основ'яненка. І ось ця риса була близькою і творчості Сергія Васильківського. Але при тому всьому зверніть увагу, який чистий і красивий тон знаходить він для зображення зірки. І ось ця золота зірка, яка осяює ріг хати і натхненні обличчя співаків, вона вносить зовсім інший тон до всієї картини, перетворює її на щось надзвичайно чарівне і спонукає нас пригадати і містичну подію, яка, власне, і стала основою для цього народного звичаю. Зима – це така цікава пора, в якій збігаються кінець і початок. Це така романтична умовність, яка багато важить і в людській культурі взагалі, і в психології кожної окремої людини. Приходить такий день, або, вірніше, ніч, коли людина споглядає руїни часу, руїни, можливо, якихось своїх планів і розрахунків і назавжди прощається з ними. І в той же час починає засновувати якісь нові плани на майбутнє. Тобто кожного року ми переживаємо певний кінець. Але це затишний, романтичний, неостаточний кінець, кінець у колі, який знаменує заразом і початок. Зимою також часто нас опановує такий своєрідний настрій скутості сил, заціпеніння, певної апатії. Ми дивимося на завали справ перед собою і відчуваємо, наскільки важкий шлях вперед. І разом з тим, взимку людина починає снувати часто якісь нові плани і розрахунки, надії на майбутнє світяться, наче вогник далекої хати холодної зимової ночі, і спонукає людину починати шлях. Один з найбільш розповсюджених мотивів зимових пейзажів – це є передчуття весни. Справді, коли зима проходить через свою третину, з'являється із-за хмар саме яскраве на цілий рік зимове сонце. І ось такий цікавий виникає стан, враження, коли все ще засипане снігом, повітря морозне, все скуте морозом. Але гарячі сонячні промені вже заливають довкілля, вони забарвлюють в яскравий червоний колір тонкі галузки дерев. І це викликає у нас розуміння, що зовсім скоро ці гарячі промені десь там всередині дерева розбудять його соки, і дерево почне рух соків до закладених ще з осені бруньок. Сподіваюсь, ця невеличка збірка зимових пейзажів із колекції Національного художнього музею України подарувала вам кілька приємних хвилин і, можливо, викликала бажання більш повно познайомитися із українським живописом 19-го, початку ХХ століття. Всім щасливого нового року, щасливого і теплого!